У День Європи біля гостинного пана людно. Такої концентрації віпів Вінниця не бачила давно. Заїжджих гостей зустрічають тепло, як на гламурній столичній тусівці. Запрошених гостей біля 500. Серед них відомі столичні політики. Їм приємно День Європи відзначати саме у Вінниці.
Я землячка вінничан, я звідси родом, тож дуже приємно зі своїми земляками відзначати таке гарне свято.
Керівна верхівка міста та області, гламурні особистості та бізнесмени, чисельна польська делегація, гості з Німеччини, Австрії, Голландії. Усі сконцентрувались у гостинному пані. Тут до Дня Європи за ініціативи Товариства Україна, Польща, Німеччина традиційно проходить фестиваль польської та німецької кухонь.
Шлях до Європи лежить і через шлунок. Тому я впевнений, підтвердженням буде сьогоднішнє наше святкування Днів європейської кухні. І саме головне, що ми намагаємося, щоб ці свята проходили надзвичайно цікаво. До цього ми готували наших поварів, які їхали до Німеччини, до Польщі, навчалися, як готувати ту чи іншу страву.
Нечасто місцевих та іноземних селебрітіс можна зустріти такими невимушеними на офіційному зібранні. Цієї дружелюбності додає концертна програма заходу та вишукані страви польської кухні. Це традиційні бігус та журик. Навіть поляки кажуть, що вони у руках вінницьких кухарів набувають надзвичайної смакоти.
Я теперь съел жур, это такой, как в Польше, может быть, немножко лучше. Bardzo dobre. Każda kuchnia dobra на этом празднике.
Я пам'ятаю, мене навіть в дитинстві моя бабуся робила деякі блюда. Я навіть і не знав, що це польська кухня, я вже дізнався пізніше про це.
Якими б не були смачні європейські страви, деякі вінницькі віпи підтримують виключно українську кухню.
Безусловно, борщ украинский с пампушками, в чесноку.
Мне больше нравится хороший борщ украинский.
Автор кулінарних шедеврів, якими частували на фесті, шеф-кухар ресторації Андрій Степанов добре знає, як смачно приготувати страви рідної української кухні, знає, що смачненького у польській та німецькій, адже кулінарним премудрощам цих країн навчався на їх території. Сьогодні до столу приготував 40 страв. Найбільшою популярністю була традиційна гаряча страва польської кухні.
Это журек, это национальное блюдо польское, первое журек. Оно состоит из копченостей, сметаны, заправляется специальным журом, делается из ржаной муки. У нас здесь немецкие закуски, это колбаски по-баварински, по-мюнхенски, по-тюрински. И новая закуска в меню появилась — печень в беконе. Она же, ну, куриная печень обвернута в беконе и обжаривается на мангале.
Смачно нагодовані на фесті вінницькі віпи та іноземні гості до ночі розважались у ресторації під пісні гуртів «Армія» та «Голлівуд», танцювали та випивали. Одним словом, відзначали День Європи. Лариса Олійник, Олександр Лінецький, новини телеканал Вінниччина.